Переходимо безпосередньо до керування термостатом. Що у нас взагалі, з чого у нас складається сам термостат? Ну, по-перше, це пластикове покриття. Ця деталь, що під'єднується до нагрівального елементу, у цьому спеціальному варіанті виконання є прихованою. Саме тому цей термостат ідеально підходить до рушникосушарки чорного кольору. Далі у нас є кнопка плюс, кнопка мінус, зелена кнопка — це кнопка програмування. Ну і червона — це кнопка вимикання або вмикання режиму очікування. Не варто забувати і про сам дисплей, на ньому відображається вся необхідна інформація, пов'язана з пристроєм. Так, ну і на зворотній стороні у нас є зовнішній датчик. Він гарантує стабільну температуру в приміщенні та швидке реагування в разі зміни зовнішньої температури. Варто сказати, що сам термостат має захист від потрапляння води. Ступінь захисту IP44 забезпечується завдяки спеціальній конструкції з'єднувальних елементів. Пояснимо взагалі, які режими має в собі даний термостат. Термостат стоїть у режимі очікування, тобто в режимі Standby. Але з нього можна перейти у такі режими, як комфорт, нічний, захист від замерзання, увімкнути таймер або включити режим графік. Також він має режим відкритого вікна, ну і значок блокування клавіш. Про це розповімо зараз більш детально. Отже, щоб увімкнути наш пристрій, нам потрібно включити червону кнопочку. Це вихід із режиму очікування і увімкнення першого режиму, це режим комфорт. От. У нас знаходиться ось така іконка сонечко, це режим комфорт. Ось цей символ означає режим нагріву, тобто рушникосушарка переходить у режим нагріву до необхідної нам температури 25,5 градусів. Якщо воно не мигає, це означає, що рушникосушка досягла даної температури, але ми можемо налаштувати її на потрібну нам, збільшити, наприклад, до 30, до 29 або зменшити менше. Так. Режим комфорт дає змогу підтримувати температуру в приміщенні на обраному рівні. Щоб встановити цей режим роботи, ми натиснули кнопку програмування. Доки не відобразиться режим комфорт. І налаштувати температуру, як нам необхідно. Це ми вже з вами пояснили. Йдемо далі. Наступний режим — це режим нічний.
Цей режим дозволяє економити енергію протягом ночі або в разі нечастого використання приміщення, в якому встановлено прилад. Режим нічний встановлює значення температури нижче значення температури в режимі комфорт. Цей режим роботи рекомендується використовувати вночі або за відсутності в приміщенні людей упродовж 2 і більше годин. Щоб налаштувати даний режим, нам потрібно через кнопку програмування перейти до даної піктограми і задати ту температуру, яку ми бажаємо у цьому режимі. Наступний режим – це захист від замерзання. У цьому режимі температура фіксується на рівні 7 градусів Цельсію і пристрій вмикає нагрівальний елемент, коли температура в приміщенні опускається нижче цієї позначки. Цей режим роботи рекомендується встановлювати за відсутності в приміщенні людей упродовж декількох днів. Переходимо до наступного режиму, це двохгодинний таймер. Режим двогодинний таймер можна використовувати для швидкого розігрівання приміщення або для швидкого сушіння рушників. Натискаємо режим програмування, доки у нас не з'явиться ця піктограма 2 години. Пристрій працює на максимальній потужності впродовж 2 годин, забезпечуючи в приміщенні максимальну температуру 32 градуси. Пристрій автоматично вмикається через 2 години, а пристрій повертається до попередньо встановленого режиму роботи. Також користувач може перейти в інший режим роботи в будь-який момент, просто натиснувши кнопку програмування. Ми знову повернулися у режим комфорт. Такий режим роботи, як графік. У режимі роботи графік дає користувачу змогу налаштувати різні значення температури для кожної години кожного дня тижня. У такий спосіб можна запрограмувати температуру в режимі комфорт або в режим нічний та відповідні інтервали часу. Варто зазначити, перед тим як програмувати даний режим роботи, нам потрібно запрограмувати час та день, який зараз у нас є. Щоб налаштувати поточний день тижня та часу, нам достатньо перейти у режим очікування. Тобто ми маємо спочатку вимкнути нашу рушникосушку. Ось. Ми перейшли в режим очікування. Далі нам потрібно натиснути клавішу зменшення впродовж 3 секунд, поки ми не перейдемо у розділ налаштування.
Так, перейшли. Далі ми маємо натиснути плюс до тих пір, поки у нас не з'явиться повідомлення TED. Ось. Далі ми натискаємо кнопку програмування і ми переходимо в режим редагування дати і часу. От. Наразі у нас починають блимати дні тижнів від 1 до 7. Відповідно, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Сьогодні у нас вівторок 11:12 і ми ставимо другий день тижня, це вівторок. Знову натискаємо програмування і тепер ми налаштовуємо години. 11 година. І 12 хвилина. Ну, вже 13. Знову натискаємо програмування. Таким чином ми завершуємо налаштування дати і часу. І у нас термостат повертається у режим очікування. Переходимо у налаштування безпосередньо режиму графік. Щоб налаштувати даний режим, нам потрібно знову ж таки перейти у розділ налаштування, натиснувши кнопку мінус та утримуючи її 3 секунди. От. Далі ми натискаємо клавішу плюс до тих пір, поки на дисплеї не відобразиться повідомлення PROC. Ось. Натискаємо зелену. От, у нас з'являється ось такий цікавий режим. Що на ньому ми зараз будемо робити? Відповідно, ми поетапно на кожен день тижня будемо налаштовувати режим роботи нашої рушникосушки. По колу у нас для кожної години роботи є або зафарбована, або не зафарбована шкала. Якщо вона зафарбована на якійсь годині, це означає, що у нас на цій годині рушникосушка буде працювати у режимі комфорт. Якщо вона не замальована, то це означає, що у цю годину рушникосушарка буде працювати у нічному режимі. Припустимо, ми у понеділок хочемо, щоб рушникосушка у нас почала працювати в режимі комфорт із 7 і до 8 години вечора. От. Що ми зараз робимо? Починаючи з 12 години і кожну наступну годину ми будемо обирати режим роботи для кожної години. Ну, нехай із 12 години і по 7 ранку у нас буде нічний режим. Відповідно, мінус – це у нас нічний режим, плюс – це комфорт.
От тому на 12 годину ми ставимо нічний, на першу годину ночі ми ставимо нічний, на другу нічний і до 7 години ранку нічні. 7 година. В 7 годині ми хочемо, щоб наш апарат працював у режимі комфорт. Відповідно, ми ставимо плюс. На 8 годину знову плюс і до 8 вечора знову режим комфорт, знову плюс. От. Тепер 8 година вечора і до 12 ночі ми хочемо, щоб знову наша рушникосушка працювала у режимі нічному. Тому знову ставимо мінус. Повернулися до 12 ночі. Переходимо до вівторка. Натискаємо клавішу програмування, ми переходимо на другий день. Нехай для прикладу візьмемо, що ми у вівторок приходимо пізніше, там о 12 годині ночі, і ми хочемо, щоб у цей час у нас сушка там до другої ночі працювала у режим комфорт. Вибираємо для 12 години ночі комфорт. Бачимо, у нас зафарбувалась дана шкала. Перша година ночі і друга година ночі у нас комфорт. З третьої години ночі і по 7 ранку у нас буде комфортний режим, точніше нічний. Ми ставимо клавішу мінус. Все. До 7 ранку у нас знову нічний режим. І знову до 8 вечора ми можемо знову поставити комфортний режим. Налаштували вівторок, переходимо на середу. І робимо ті самі операції із наступними днями тижня аж до 7 тижня включно. До 7 дня включно. Зробили, налаштували четвер, п'ятницю, суботу, неділю. Ми натискаємо клавішу програмування. Таким чином ми закінчуємо налаштування нашої рушникосушарки. Все, що нам треба буде робити далі, ми просто вмикаємо рушникосушку, коли вона нам треба. Все. І у нас починає робота рушникосушарки за режимом графік. Окремо варто розповісти також про функцію виявлення відкритого вікна. Ця функція дає змогу виявляти відкрите вікно завдяки визначенню раптового зниження температури в приміщенні. В такому разі пристрій вимкне нагрівальний елемент упродовж максимум 30 хвилин або до збільшення температури в приміщенні, тобто до того моменту, коли вікно буде закрито. Як його налаштувати? Переходимо в режим очікування, тобто вимикаємо нашу рушникосушарку і натискаємо клавішу плюс впродовж 3 секунд.
Так. У нас далі почне мигати іконка виявлення відкритого вікна. І наразі вона у нас стоїть у включеному режимі. Якщо ми її хочемо виключити, ми натискаємо знову плюс. І щоб підтвердити нашу операцію, ми натискаємо клавішу програмування. От. Це означає, при наступному увімкненні нашого термостату у нас зникне ця іконка. Це означає, що функція виявлення відкритого вікна вимкнена. Щоб її вімкнути, достатньо провести знову ж ті самі операції. Це перейти в режим програмування даної функції, обрати функцію увімкнення і підтвердити нашу функцію. Тепер, коли у нас рушникосушарка буде працювати, у нас буде активована ця функція.